Доброе утро, Людмила Прокофьевна.
Доброе.
О, вы сегодня прекрасно выглядите.
Так я теперь буду выглядеть всегда.
Всім привіт! Приїхала я вже з міста, зробила всі свої справи. Сьогодні у нас така, знаєте, гарна сонячна погодка, але шкода, що все тане. Ну, нічого страшного, від сонця і настрій кращий. Вчора настрій був гарний, тому що у нас сніг ішов. Сьогодні гарний настрій, <laughs> тому що у нас сонечко, але шкода, що все тане. От, так що купила гірлянду на ялинку. Що хочу сказати, не знаю. Ці китайські гірлянди, вони просто на один раз і все. В тому році, перед Новим роком, купила нову гірлянду. Ну що, перестало у мене там мигати одні лампочки, потім другі лампочки. Знаєте, отак от викидаєш, кожен рік викидаєш по 500-600 гривень на ці гірлянди, ну але ж ти ж хочеш, щоб було, Іра, гарно, тому потрібно викидати такі кошти. От. Так що, ні, ну є там і по 200 гривень, але там метраж маленький. Ладно. Для цього і Новий рік, щоб було все гарно. Так, а я не встигла прийти, як мені вже з порога сказала: "Іра, йди викинь мусор". Знаєте, як ото жінка з чоловікові, коли чоловік приходить з роботи, а вона йому <laughs> мусорний пакет в руки чи мусорне відро. Так само це і мені. Ой, пішла. Зайшли в Варус. Такі маленькі мандаринки. Ківі Голд нема? Нема. Банани страшні. Ой, які мандарини турецькі лежать. Хурма красива. А що почем? Ага, хурма 139. Так. Капюшон аж на очі не сів. Я взагалі нам потрібно знайти рибку. Йду шукати рибку. Ялинки в продажі. Оп. Який декор гарненький. Мені такі гілочки завжди подобались. Так, а де моя матуся? Оп. Діди Морози, сніговики.
Така рибка.
Який там
Овочі італійські. Да, иду.
Хочеш собі еклери взяти?
Не, не хочу сладкого, що мені вообще взагалі не хочеться заморожені фрукти. Ягоди, точніше, і фрукти. Я зараз собі хурму хочу взяти. Така гарна хурма лежить. Да, ціни на яблучка, конечно, піднялись.
Ти будеш їсти, Іра? Ти будеш їсти?
Не, я не хочу, я не люблю такі яблука.
Який там год? 82?
Да. Цены, конечно, на яблучка хорошо піднялись. Всі були по 22, по 25, сейчас уже по 50 гривень. По 43, по 50.
Іра, йди сюди, бо я нічого не бачу.
Іду. Їхала додому, а у нас тут сонячна погодка сьогодні. Мій сніговик наклонився, очі відпали, ніс також, шляпа чи відро <laughs> з голови також. О, один віник тільки торчить, залишився. Все, шарфік я забрала тільки що, бо ну, він розтане та і все. Да. Так от у нас такі у нас справи на сьогодні, бачите? Вчора було так гарно, така була гарна зима, а сьогодні все. Сонечко, але радію тому, що є сонечко, а коли є сонечко, є гарний настрій. Да, Нардусі? Є гарний настрій, коли є сонечко, правда? Зайшла на сусідню вулицю, у нас тут, бачите, наче нічого і не тане. О, тут зима прекрасна, бо тут машини не їздять. Що ти, киця, що ти хочеш? Що ти, зайчик, хочеш? Ідем, ідем. Оцей котик постійно приходить до нас, я його кормлю. Щас я йду додому і тебе накормлю. Да. А це ж ходить скрізь по всіх хатках. Ну, що жалко, зима на вулиці, мені шкода. Так, ідем, ідем. Я знаю, ти якось там лазнями ходиш, потім приходиш до мене. Да-да-да. Чи йти непонятно. Так, ладно. Ось, будь ласка, поки я обійшла, він прийшов. Прийшов їстоньки, да? Він спочатку жив у сусідів у моїх, це якийсь приблуда. На. Ось, будь ласка, спочатку жив у моїх сусідів в теплиці. От. Потім. Ой, Петя, спасибо. Потім пішов жити до других сусідів. А зараз став до нас приходити. Ну, зима ж, холодно, як це ж, знаєте, треба покормити.
Да, Петя, да. Кушай, кушай, зайчик, кушай. Ніхто тебе тут не троне, не переживай. Ми тільки не знаємо, де він ночує. Вже голодний. Я ж тобі вчора вечором їсти давала. Що ж ти? Коротше кажучи, не знаю, чий котик. Хотіла його дядь Вові віддати. Кажу: "Дядь Вова, у вас кошка стара, кошки там уже, не знаю, років 18, напевно". А він каже: "Ні, не треба мені". Ну, бо у нас теж цілий звіринець. Ладно, їж, не буду тебе трогати.
Ох, сегодня настроение у меня вареное. Ты варись мое варенье необыкновенное.
Соль.
Їдемо з мамою в машині і кажемо, що потрібно заїхати в АТБ чи в Вару, значить, і купити рибу заморожену, чи хек, чи доради, чи щось таке. А знайомий каже: "А я ось купляв красний окунь, каже, зажарив в духовці. Каже, так смачно було". Ми також, бачите, взяли красний окунь, також попробуємо. Чесно кажучи, я його їла дуже давно, ще як, напевно, на морі відпочивала. То я не в восторгі від цієї рибки. Ну, побачимо, що воно вийде. Гулять пойдем? Пойдем гулять? Ты же собралась? Ты гулять хочешь? Да? Так що йдемо гулять? Йдемо гулять? А куди підемо? На вулицю підемо? О, на вулиці сніг, мама каже, йде. Що, йде сніг? Ма, сніг іде? Клас, Ляля, йдемо гулять? Йдемо. А казали, буде дощ, а у нас знову сніг пішов. Це ж хорошо. Да, зима ж на вулиці, зачем нам дощ? Дощ у нас нам був потрібен осінню. Ляль, ідемо гулять? Ідемо? Підемо гулять? Ідемо. А куди ми підемо? До Молі підемо? До Лулу? Или гулять? <laughs> Ляль. Каже, Молі і Лулу дуже далеко, а гулять можна і тут. Ну що, йдемо собиратися, йдемо гулять. Все, йдемо гулять, йдемо. Все, йдемо. Йдемо гулять, йдемо. Поки ми тут з Лялею собираємось гулять, мама вже рибу запекла. Ну, я тільки що покуштувала, все-таки, як називається, я вже забула, ма, риба.
Ну, красний окунь.
А, красний окунь. Він все-таки суховатий, звісно.
Ні, це не сухий. Можеш попробувати вилочкою.
Я тільки що взяла, попробувала кусочок.
Ну, він не сухий.
Ну, сок пустив. Ну, все одно це не карп, я тобі скажу. Карп, він жирний в духовці.
Ну, Юля,
Так що і ви готуйте, дівчата.
для мене це хороше.
Ну да.
Вопрос з одіванням в мене різко не стоїть. В мене комбезів тих повно. А ось мамка ще мені новий комбез купила і до комплекту купила ще ботики. Але з ботиками приходиться трохи попихтіти. Але не мамки попихтіти, а мені. Я дуже сильно не люблю носити ботики. Але я вже до них звикла. Вони дуже класні, тому що коли сніг, мені ходити дуже і дуже тепленько. А мамка просто мене класно одіває.
Ага, погодка так не на шутку розгулялася на вечір. Ну, ще не вечір, тільки 2 години дня. Але бачите, зранку та в обід було сонце, все тануло, а зараз відчуваю трошки як морозець начебто. От, і почав сніг мести. Боже, чуть не впала. Питають, як твоя ляля ходить в ботиночках? Кажу, та вона в мене ж не тільки ходить, а ще й бігає. Да? Ану, покажи, як ти біжиш. Отак, каже, я бігаю. Отак бігаю. Ой. Прям зима щось у груді розгулялася. Давай, вперед, давай. От так, каже, я бігаю. Так. Ух. Красота. Що я вам хочу сказати? Погуляли ми з лялечкою десь хвилин 20, як почався сильний вітер, як почав сніг бити в обличчя, я думала, у мене і туш, напевно, потекла, коли ще ні, тримається. <laughs> Водостійка. Так, що хотіла ще додати. Краще, кажу, лялечка, пішли в теплу хату, візьмемо чашечку чаю чи чашечку кави та ввімкнемо якийсь гарний фільм, та й будемо сидіти в теплій хаті. Отакі у нас справи. Да, Ляль, хотіли погуляти десь хвилин 40, а вийшло набагато швидше. Сухий якийсь сніг сипав. Вчора мокрий сипав і такий, знаєте, такий був помірний. От. А сьогодні сильний такий вітер почався, і воно... Ох, ладно. Пішли, Ляля, в хату. Все, йдемо. У мене в цьому відео вийде така, знаєте, зборна солянка. І супермаркет трохи відзняла, і трохи прогулянку з Лялею зняла. І зараз ще хочу додати трохи Германії вам показати, яка там різдвяна краса. От, і хочу показати зараз ще, як моя сестра прикрасила ялинку свою, дуже гарно, мені так сподобалося. От, також сюди вставлю.
От, і що ще? Та і все, в принципі. Ми на тій неділі відпочивали у сестри. 2 дні гуляли, от, шашлички смажили. Смачно було. Так що ловіть мою збірну соляночку. От, і на сьогодні це все. А я завтра, завтра. А я завтра. Я не завтра, а зараз хочу зварити собі, не знаю, чи каву з згущеним молоком, чи з молоком, чи какао, закутатись в теплий плед і включити Netflix і подивитись якесь гарне різдвяне кіно або гарний різдвяний фільм, так сказати. От, так що до наступних відео. Бувайте, пока-пока. Чекайте нові відео. Чао!
Schlittenfahrt, Schlittenfahrt, Glocken klingen hell. Wenn wir durch den Winter fahren, Pferdchen laufe schnell. Schlittenfahrt, Schlittenfahrt, über Berg und Tal, über zugeschneite Seen, Weihnacht überall. Schlittenfahrt, Schlittenfahrt, Glocken klingen hell. Wenn wir durch den Winter fahren, Pferdchen laufe schnell. Schlittenfahrt, Schlittenfahrt, über Berg und Tal, über zugeschneite Seen, Weihnacht überall.
Don't be afraid.
Kinder, gebet acht, bald ist es
By me. Oh, darling, darling, stand
soweit. Mandelduft und Kerzenschein, es kommt die Weihnacht.
Stand, stand by me. Oh, darling, darling, stand by me. Oh, baby, stand by me. Oh, stand, oh, stand, stand by me.
Zeit, Schlitten in den Hof, Pferdchen aus dem Stall. Schon beginnt die Schlittenfahrt durch den Winterwald. Schlittenfahrt, Schlittenfahrt, Glocken klingen hell. Wenn wir durch den Winter fahren, Pferdchen.